Слова запрошується пані Віра Гаєвська, кандидат медичних наук, доцент кафедри пропедевтики внутрішніх хвороб Львівського медичного університету, медичний директор клініки MedSpace. Тема доповіді – клінічні випадки пацієнтів з імунними порушеннями та дефіцитом заліза, методи діагностики та корекція. Просимо.
Дякую. Дякую. Так. Вітаю, друзі. Розпочнемо ми мою доповідь з такого всім відомого виразу вченого і філософа Артура Шопенгауера, що дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Ми привикли, що на наукових конференціях ми завжди розбираємо захворювання, ми завжди розбираємо, як їх лікувати, як покращити діагностику цих захворювань. Але ми забуваємо, що найважливіше – це підтримати наше здоров'я і тримати його в такому тонусі, щоб ми і в шістдесят, і в сімдесят років могли себе відчувати сповнені сил, енергії, сповнені таких приємних відчуттів і не думали про те, що нам щось потрібно лікувати. Отже, розкажу трошки про себе. Звати мене Гаєвська Віра. Я вже тринадцять років в медицині, займаюся клінічною імунологією, ревматологією. І найцікавішим етапом в моєму житті це була, було заняття превентивною медициною. Також я медичний директор клініки MedSpace, де я, відповідно, проводжу свій прийом. Отже, ну і доцент кафедри Романа Ярославовича пропедевтичної терапії Львівського національного медичного університету. Отже, давайте розпочнемо більш детально знайомитись, що таке залізодефіцити, що таке вторинні імунодефіцити, а саме основне, як їх віддиференціювати. Тому що, знаючи те, ми як терапевти знаємо, наскільки складно клінічно зрозуміти, де захована причина і як знайти етіологію захворювання. Отже, стосовно вітамінів і мікроелементів, ми знаємо, наскільки вони важливі в нашому організмі. Е, і зараз практично кожна людина п'є вітамін Д, п'є кальцій, е, п'є колаген, е, будь-які підтримуючі е, вітаміни для того, щоб почувати себе добре. Отже, вітаміни, мікроелементи і амінокислоти, вони беруть участь практично у всіх фізіологічних процесах організму. І для підтримки нормальної нашої життєдіяльності ми обов'язково повинні за цим слідкувати.
Отже, тут вже більш детально, я так взяла більш комплексно, тобто не виділяла окремі вітаміни і мікроелементи, які є основні ознаки нестачі цих вітамінів і мікроелементів, і на що нам, як лікарям, потрібно звернути увагу з точки зору того, коли пацієнт прийшов і розказує, ну, такі загальні скарги, що саме нас може наштовхнути на думку, що, напевно, тут є проблеми з нутрицевтичною підтримкою. І як ми бачимо, буквально кожен орган, кожна система страждає від такого дефіциту. Ну, а тепер найскладніша тема, як нам розібратися, що в людини справді вторинний імунодефіцит. Тобто, по суті, скарги дуже подібні, як пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, правильно, бо ми вторинний імунодефіцит, ми зустрічаємо і в нас в свідомості завжди відкладається, що це є пацієнти з ВІЛ-інфекцією, або первинні компенсовані імунодефіцити, які є вроджені і які, відповідно, теж дають нам приблизно ось такі симптоми. Тому тут треба більш детально говорити, спілкуватися, клінічно оглядати пацієнта, призначати більш широкі лабораторні обстеження для того, щоб зрозуміти, що первинно, тому що переважно вторинний імунодефіцит, він розвивається на фоні якоїсь хвороби і є наслідком. І дуже рідко, коли вторинний імунодефіцит, е, спочатку це є ізольована хвороба, ну це як, наприклад, при ВІЛ-інфекції, а вже згодом іде е, клініка. Отже, е, що в даному, на даному етапі, що нам, в чому нам потрібно більш детально розібратися? Тут я вже більш вникла стосовно залізодефіциту, тому що ми знаємо, що ці всі попередні скарги, які були сказані по вторинному імунодефіциту, вони взаємопов'язані також дуже часто з дефіцитом вітамінів і мікроелементів. І я більш детально вирішила, тому що їх надзвичайно є багато, ми знаємо водорозчинні, жиророзчинні, купа мікроелементів, вітаміни, коферменти. Найбільш поширеним дефіцитом в світі на сьогодні, це за даними ВООЗ, є дефіцит заліза. І тут ми більш детально розберемося, чому він так швидко і так часто виникає. Отже, найчастіше залізо потрапляє до нас з їжею, але враховуючи те, що якість їжі, склад їжі, роботу наших ферментативних систем, воно не засвоюється в повній мірі. Також часто ми п'ємо добавки з залізом, а це є цитрати, сульфати, бісгліцинати. Ми сьогодні взагалі почуємо про супернове залізо, наноформу, які, якими ми повинні підтримувати Той рівень і той стан заліза, який необхідний для нашого функціонування. Тут, як ми бачимо, залізо перетво... завжди ми беремо трьохвалентне залізо, і це трьохвалентне залізо накопичується у вигляді е, такого депо, і коли на організму потрібно при стресах, при інфекціях, при вірусах, коли організму потрібна додаткова підтримка, особливо імунній системі, завжди з цього депо звільняється частинка запасів наших і стимулює роботу наших органів і систем. Е, і тут ми дуже цікаво бачимо, оця ферритинова клітка – це є те, де в нас зберігається наше трьохвалентне залізо. І коли воно звільняється, перетворюючись на двохвалентне під дією ферментів, воно впливає практично на всі наші процеси. Дуже цікаво, що воно впливає прямо на нашу енергію, тобто впливає на мітохондрії, які є нашими акумуляторами, і які живлять нас. І от синдром хронічної втоми дуже часто асоціюється з залізодефіцитом. Е, ну і залізодефіцитні стани. Тобто, яким чином ми маємо зрозуміти, що в людини є залізодефіцит, і яким чином нам правильно е, поставити діагноз і це компенсувати. Дуже часто ми чуємо правильно скаргу, та що там в мене той гемоглобін завжди низький, все життя я жила і нічого мені не робиться. Але насправді, насправді є надзвичайно серйозні наслідки, віддалені наслідки дефіциту заліза. Якщо вони не проявляються в молодому віці, то в старшому віці ми бачимо, що буквально всі органи і системи зачіпаються в, при залізодефіциті. Тобто хронічні захворювання, які протікають набагато важче в пацієнтів з залізодефіцитом в порівнянні з тими пацієнтами, в яких залізо є в нормі. Е, також знижується загалом якість життя. Ну, це буквально на перших стадіях, тобто зразу пацієнт відчуває нестачу сил, нестачу енергії. Навіть дуже такий є класний діагностичний тест, коли людина півроку назад могла зробити набагато більше роботи в порівнянні, ніж зараз. І це є вже тим показником, що в людини є синдром хронічної втоми. Ну і відповідно, коли вже довший час і е, немає, є дефіцит заліза, немає того потрібного нутрицевтичного живлення і підтримки, розвиваються тяжкі патології, які навіть здатні розвивати стан прекоми і гіповолемічний шок. І е, дуже цікаво, я оставила на е, останок порушення е, в роботі імунітету, тому що залізо напряму стимулює наш імуноглобулін А.
А імуноглобулін А – це наш первинний захист. Це те, це той імуноглобулін, який зразу передає всю інформацію про віруси, про бактерії, який захищає абсолютно наші всі слизові оболонки. І ви собі уявіть, якщо цей захист страждає, наскільки ми стаємо схильні до різних вірусів і захворювань. І отут так, щоб ми детальніше розібралися, ми вирішили е, зробити це на основі клінічного випадку, який в мене був недавно з пацієнткою двадцять вісім років. Вона звернулася до нас в клініку з класичними симптомами, от не знаю, до якого лікаря йти, але от таке в мене є. І, відповідно, як мені, що мені далі з цим е, робити? А скарги, ми бачимо, пересікаються і з вторинним імунодефіцитом, і з дефіцитом вітамінів і мікроелементів. І яким чином ми маємо правильно це віддиференціювати? Е, отже, на консультації ми розробили повністю стратегію її обстеження. Е, ми маємо базовий чекап, в який входять базові лабораторні показники, які допоможуть нам е, направити пацієнта в те русло, в якому, в яке його, в якому його далі обстежувати, направляти до суміжних спеціалістів. Тобто, щоб без лишніх досліджень м, чітко розуміти, куди йому далі треба йти. І, говорячи на консультації, е, оглядаючи пацієнта, е, видно блідість е, слизових, дуже цікава ознака, яка характерна для всіх залізодефіцитних станів, не лише анемій, це є коли людина піднімається на п'ятий поверх і відчуває задишку і тахікардію. Тобто це показник того, що є стовідсотково залізодефіцит. Отже, ми здаємо з нею класичні аналізи, ну і розбираємося, звідки е, виник той дефіцит заліза. Отже, додатково ми робили і хелікобактер пілорі, і гастротест, другі вітаміни, такі як фолієва кислота, ціанокобаламін, мікроелементи і, звичайно, дослідили всі можливі показники стосовно залізодефіциту. Після цих обстежень зробили У З Д внутрішніх органів, на якому було встановлено застій жовчі, і такий навіть по всіх стінках жовчного, тобто ми розуміємо, що жовчний функціонував неправильно, знижений рівень лужної фосфатази. Тобто навіть на фоні травлення вже, вже порушені функції травлення. Ну і, відповідно, були позитивні результати на хелікобактер пілорі і в калі, і був порушені були показники гастротесту. І це був прямий показник до того, що треба зробити гастроскопію. Пацієнтка провела гастроскопію, де при біопсії слизової також було підтверджено, що пацієнтки є хелікобактер. Ну і, звичайно, гастроентеролог, як вузькопрофільний спеціаліст, і при залізодефіцитах обов'язково повинна бути консультація гінеколога, тому що ми розуміємо, що часті сильні місячні можуть спровокувати також дефіцит заліза, щоб цей момент виключити.
Отже, після такої роботи з нашою пацієнткою була, були от, ну, призначені, призначена наступна терапія. Це, звичайно, антибактеріальні препарати, які нам допомогли позбавитись від хелікобактеру. Капельниця заліза. Чому залізо в її випадку ми обов'язково первинно робили крапельницю? Коли є феритин нижче семи, для того, щоб швидко наповнити депо заліза, оту феритинову клітку, для того, щоб людина нормально могла себе почувати, плюс посилити функціонування імунної системи, е, обов'язково ми робимо крапельницю. Це є мінімальна доза, але дуже цікаво, що зразу за два тижні йде контроль феритину, і він є сімдесят-вісімдесят, навіть при самих низьких значеннях. В чому мінус крапельниці? Це є неприродній шлях потрапляння заліза. Тобто зразу потрапляє в кров, наповнює депо, але не бере повноцінну участь в всіх окисних реакціях. Тому обов'язково потрібно підтримуючу терапію в вигляді нутріцевтів, яка допоможе утримати то залізо на тому рівні, в якому нам допомогла крапельниця. Також їй були призначені інші препарати для підтримки імунної системи, для посилення функції кишківника, покращення. Ну, тут ми вже колись детальніше розкажемо. Загалом, от таким чином виглядала її терапія. Е, і тут питання. Ми бачили, що в нас є сульфат, бісгліцинат, тут зовсім інше залізо. Е, чим воно відрізняється від всіх тих форм, які представлені зараз в нас на ринку України? Ми всі знаємо, що залізо-бісгліцинат зараз, ну, найбільш рекомендоване залізо, яке найкраще засвоюється з точки зору е, нутріцевтів. Але е, японці, які завжди йдуть попереду всього світу, вони створили наноформулу. Е, це залізо є тим унікальне, е, що воно дорівнює тому гемовому залізу, яке ми отримуємо з м'яса, яке, яке ми отримуємо з субпродуктів, тобто найбільш біодоступне. Е, і друге, що надзвичайно важливо, цей препарат містить вітаміни, коферменти, що це означає, які забезпечують набагато краще засвоєння заліза в порівнянні з тим, якби ми просто там, наприклад, якийсь класичне там залізоглюконат пили. Е, тому не треба нічого вже додаткового призначати, і ми маємо повністю ідеальну формулу для засвоєння. Пацієнтка пила по одній капсулі три рази на день протягом двох місяців. І зараз вам покажу, які були результати. Отже, перша колонка де до – це те, що вона здала на первинному чекапі. Бачимо, низька фолієва кислота, яка теж бере участь в обміні заліза. Феритин п'ять дванадцять, показ до крапельниці, показ до прийому заліза.
Знижений відсоток насичення трансферину, тобто залізо неправильно транспортувалося до ферритинової клітки. І що ми маємо на виході? Ідеальне значення ферритину. Ми знаємо так, що ферритин, рівень ферритину е, має дорівнювати вазі людини. Це є найкраще, найправильніше значення, яке нам показує, що цього ферритину в організмі є достатньо. І фолієва кислота – це є верхнє значення норми, теж ми досягли оптимальних результатів, яка забезпечує повністю ідеальне функціонування нашої нервової системи і є живленням для наших нейронів. Отже, такі в нас результати були за два місяці. І тепер давайте детальніше, чому японські. Тому що ми знаємо, в на... ну, рідко стикаємося взагалі з японськими виробниками в нас в Україні, і е, мені пощастило працювати з ними два роки е, в різних напрямках з пацієнтами. Е, і я вам скажу, що це є абсолютно інший підхід в порівнянні з іншими препаратами. Тут такі мали бути гарні відео, хлопці не зробили. Я... Ага, може зробили, добре. І поки тут е, ті відео або загружаються, або ні, я вам розкажу, в чому суть, як ми взагалі маємо підбирати нутрицевти і чим маємо керуватися. Ми знаємо, що цей ринок в Україні, він є неконтрольований. Чому він є неконтрольований? Тому що нутрицевтична підтримка, БАДи, вони поступають е, до нас без сертифікації продукції. Тобто, чи там тальк, чи там просто якась травичка, чи ще щось, ніхто це перевірити не може. В всіх нутрицевтів повинен бути сертифікат джі ем пі. А це прямо по пальцях, от ми бачимо в Осаці, яким чином е, цей препарат виробляється, наскільки строгий контроль. Е, І цей сертифікат джі ем пі має обов'язково бути в кожного нутрицевта, який е, ви призначаєте. Тому що це є гарантія якості вмісту препарата. Е, І, відповідно, так, <laughs> що ми ще, ще одне відео. Добре, і, відповідно, таким чином нам потрібно керуватись при призначенні самого елементарного вітаміну Д до більш серйозних препаратів, як препарати заліза. Отже, який висновок загалом з цього клінічного випадку і з цієї ситуації? Тут ми не можемо вияснити, що було первинно, чи вторинний імунодефіцит, чи залізодефіцит. Тобто питання в тому, коли пацієнт приходить до вас з такими скаргами, однозначно дефіцит заліза провокує порушення імунної системи. Тут ми можемо ще довго спілкуватись, бо я з цією пацієнткою довший час працювала по інших питаннях. Зараз в неї стан прекрасний, синдрому втоми немає, ні ламкості, ні випадіння волосся. Вона себе прекрасно почуває. Так, секундочку, то ми трохи не в ту сторону. Вона себе прекрасно почуває, все в неї добре. І це ще свідчення в тому, як все це правильно е, підібрати. От тут теж про е, цікаву японську філософію, е, яка зовсім відрізняється від тих всіх підходів стандартних, таких, знаєте, корпоративних, е, де японці завжди вони переживають за те, щоб запобігти. Це те, з чого ми почали спочатку, щоб підтримати своє здоров'я і запобігти виникненню е, захворювання. І е, ми бачимо, що всі японські саплементи, вони всі мають...
Є європейка.
Та, є. Тому ми зараз співпрацюємо. Та. Тому ми зараз співпрацюємо і намагаємося оцю японську неймовірну культуру запровадити в нас в Україні, показати, що можна повноцінно, класно, дуже добре жити, лише підтримуючи своє здоров'я. Та, і запрошуємо, будь ласка, є, познайомитися з цими унікальними і чудовими вітамінами. Все, дуже вам дякую за увагу.
Дозвольте вручити вам сертифікат.
Так, дякую.
Ну і, і як співробітниці, додайте щось мені із тих препаратів.
Дякую. А, обов'язково, обов'язково. Може, є в когось запитання?
Може, є запитання?
Так, слухаю вас.
Будь ласка.
У мене таке питання: зв'язок хелікобактер пілорної інфекції і дефіциту заліза. Якщо підтверджена хелікобактер пілорна інфекція, але без клінічної симптоматики, і є дефіцит заліза, чи потрібна ерадикація хелікобактер пілорі?
В цьому випадку якраз так було. Не було жодної клініки гастриту, не було абсолютно ніяких проявів, просто в анамнезі в підлітковому віці. Але враховуючи те, що це є хронічна інфекція, яка постійно виснажує роботу імунної системи, тобто імунна система, вона займається хелікобактером, вона потрібно, постійно його контролює, наприклад, замість того, щоб контролювати пухлинні процеси. Тоді ця інфекція є для нас небезпечною. Друге, це є джер... тому залі... залізо, це є джерело живлення імунної системи, яке набагато швидше розходиться, ніж просто здорової людини. Тому от в цьому випадку обов'язково потрібна ерадикаційна терапія, ну але, звичайно, лабораторно підтверджена по всіх напрямках.
Дякую.
Так, звичайно, після ендоскопії, звичайно, звичайно. Все, дякую.
Дякую дуже, пані Віро.
Дякую.